Мальовничі пейзажі, плодючі землі, що дають поживний урожай, різноманітні ремесла і таланти. Всім цим Бог щедро наділив Україну. Не знайдеться жодної глибинки, де б не було на що подивитися і чому здивуватися. От шкода лише, що свою глибинку не кожен мешканець може оцінити та використати її природні принади заради розвитку та, як непрозаїчно це звучить, заробітку. Але є регіони, де зуміли поєднати архаїчну культуру і природні ресурси із підприємливістю та цивілізаційними благами. Гостинно та комфортно приймаючи гостей з усіх куточків землі, стрімко розвиваються самобутні Карпати. В усі пори року тут нескінченний потік туристів, охочих до неймовірних гірських краєвидів, смачних домашніх страв, неповторних естетичних переживань. Народні майстри, може, і хотіли б уже покинути трудомісткі старовинні ремесла, та цікаві до всього гості не дають розслабитися, купують сувеніри, розпитують про секрети виготовлення. От і передається знання з покоління у покоління. Це яскравий приклад успішного сільського зеленого туризму. Відпочинок у сільській місцевості із особливим колоритом надзвичайно цінний для мешканців великих міст. Очевидною є взаємна користь від такого обміну ресурсами. Селу привернення коштів, поліпшення комунікацій, покращення умов проживання, зайнятість, творча самореалізація та розвиток. Туристам оздоровлення в екологічно чистій і тихій місцевості, свіжа городина та молочко з-під корівки. Одним словом, повне заземлення. А чи знаєте ви, що є такі місця і на Сумщині? Осінь уже почалася, а насолоджуватися відпочинком на свіжому повітрі хочеться знову і знову. І хоча пора відпусток вже минула, та радість від спілкування з природою ніхто не відміняв. Сьогоднішню зустріч ми проведемо в мальовничому селі Грунівка, на жаль, поки що мало відомому осередку сільського зеленого туризму. Цю місцину можна сміливо назвати Сумськими Карпатами. Високі пагорби, синьо-зелені ліси на видноколі, вижовклі поля, різнокольорові хатинки у низині. Село Грунівка, як зрештою і вся Краснопільщина, справді вражає краєвидами. Архітектор Володимир Биков неодноразово бував тут, готуючи до друку свою книгу «Храми Сумщини». Він дивується, що історія села і місцевих пам'яток настільки недооцінена і досконало не вивчена. Розвиток Грунівки тісно пов'язаний зі славетним князівським родом Барятинських, а саме князем Віктором Івановичем, моряком, капітаном першого рангу, високоосвіченою та непересічною особистістю.
Все отмечали, что это был достаточно такой толерантный, сдержанный человек, и просто по традиции тогда князья шли на военную службу, и его служба и с Нахимовым, и Корниловым, и Лазаревым, то есть несколько случаев очень уникальных, где он остался жив, когда корабли разбивались. В то же время образование того времени давало ему возможность, он был и прекрасным писателем, прекрасным художником. И вот одна из таких битв, когда, ну, в историю он вошел как Синуйский бой, где он сделал наброски, рисунки по просьбе Нахимова и передал Айвазовскому. И вот эта картина висит в Эрмитаже как одна из видных работ Айвазовского. Вот это говорит об этом человеке. Сама же фамилия князя Баратынского говорит о том, что это уникальный род, который имеет еще корни от Рюриковых. Вот. Сам знаменитое Баратынских — это имение Марьино. И здесь очень приятно, что пересекается фамилия архитектора Шольца, который проектировал Марьино, а потом Троицкий собор и дальнейшая работа — это Густав, а потом сын Карл, идут корни с Марьина. И, по всей видимости, как раньше было придворный или местный архитектор, я так думаю, что то, что даже потом мы говорим о Груновке, она практически этот объект не исследовался, притом мы понимаем, она не была включена в памятники архитектуры комплекс, в нем не было статуса охранных зон, поэтому, по большому счету, глубокого изучения данной территории не было.
На одному з найкрасивіших грунівських пагорбів Барятинський збудував прекрасну садибу, від якої, на жаль, не вціліло жодної цеглинки. Палац мав 42 кімнати і був надзвичайно ошатний.
Если мы смотрим на ландшафт, на территорию, то это достаточно такая холмистая территория. И на одной стороне стояла церковь Архангела Михаила, вот, напротив нее было их имение. Имение, в общем-то, называлось еще Зеркальным дворцом, потому что внутренние интерьеры и убранство было сделано так, оно было насыщено зеркалами. То есть, проходя по одной стороне здания, вы могли видеть прекрасную панораму, допустим, церкви, этих холмов. То есть это в архитектуре называется принцип перетекающего пространства. Это уже потом мы его назвали.
Всі архіви, у яких могли бути зображення та креслення проекту садиби, зараз перебувають за кордоном. Основна їх частина у Курській області Російської Федерації, де Барятинські мали великі маєтки.
После революции местные крестьяне обратились в уезд для того, чтобы там открыли училище или какое-то учебное заведение, и через неделю ночью спалили это здание.
Вот. Письмо Ленину где-то сохранилось в архивах, но не сохранился уникальный дворец.
Втім, вціліла унікальна церква з червоної цегли, збудована у середині 19 століття, у комплексі із будівлями церковно-приходської школи.
Сама школа, сам вот внутренний портик говорит о том, что даже на такие, пусть небольшие, пусть поместные такие церкви приглашались очень серьезные специалисты. И, может быть, даже сегодня мы когда-то изучим и узнаем, так как если Шольцы работали и в Марьино, и здесь, то, может быть, это был и заказ, сделанный Шольцев, которые сделали такую небольшую церквушку. Но для села на то время это было достаточно крупное сооружение.
Аналогів цій будівлі немає у Європі, адже храм будувався для парафій одночасно двох християнських конфесій – католицької та православної. За переказами, саме таким було бажання дружини князя Марії Аполінарівни, вродженої Бутеневої, котра була католичкою.
Встречаясь с батюшкой местным, кто правит, он подтвердил ту легенду о том, что да, было такое разрешение единственное о том, что могли править службу как и католики, так и православные. То есть на какие-то праздники. И вот наличие в центральной части такого престола впереди алтарем, как бы одна из версий, подтверждающая данную легенду. Кроме того, вот эта башня в виде шпиля такого, именно как неоготика, говорит о том, что, по сути дела, сравнивают как бы два отдельных купола. Здесь очень хороший уникальный портал, он такой лаконичный, но у нас подобного портала нету. Вот. И вверху тут раньше существовала совсем другая форма башни, более вертикальная. То есть это уже такой момент. Ну, а башня эта сохранилась, первоначальный ее вид.
Це не єдина легенда про колишні порядки у селі, що побутує серед народу.
Были и такие рассказы о том, что якобы был подвесной мост между церковью и дворцом, имением. Ну, в общем-то, я больше верю в то, что на месте, конечно, прекрасна каштановая аллея. То есть мы сейчас понимаем, что каштан достаточно много, но на то время посадить такую каштановую аллею, ухаживать за ней. Кстати, она имела такое функциональное назначение. Каштан, там, где был каштан и растет, то есть там мало мошки, там комарей, то есть тут тоже имело какое-то назначение.
Попри таку унікальну історію, церква із школою і рештками руїн не були офіційно визнані пам'яткою архітектури. Добре це чи погано, зараз навіть важко сказати.
96-98 год был какой-то момент переломный, когда, помните, была целая эпопея взрыва церквей. То есть, когда к тысячелетию христианства был такой момент о том, что церкви там, где они бесхозные, все срывали полы, срывали крыши и взрывали. То есть, это было достаточно распространено.
Богослужіння для грунівських вірян наразі відбуваються у будівлі церковно-приходської школи. Натомість храм, що дивом уцілів у радянські роки, потребує значних витрат на реставрацію і наразі не діє.
Памятник архитектуры все-таки требует ухода, и все-таки верится на то, что Вот та прочность здания, которая заложена уже более 100 лет назад, выдержит еще некоторые негаразды, когда все-таки мы вернемся и восстановим в том первозданном виде именно колокольню, которая будет иметь более готическую форму. Но какая служба там будет, я думаю, это уже <laughs> только Богу известно. Ради Бога, чтобы было кому служить и чтобы были там люди.
Варто лише знайти зацікавлені голови і вправні руки, і село Грунівка має всі шанси стати однією із найпопулярніших туристичних принад Сумщини. За прикладом іншого маєтку Барятинських у російському Мар'їно, де вся територія садиби із парком включно підтримується в ідеальному стані і невпинно приводить потік туристів. Частково із цією метою неподалік від села Грунівка рік тому була створена унікальна Грунівська Січ, перша справжня козацька січ на Сумщині з часів незалежності. Тут дійсно живуть, відновлюють козацький побут і звичаї, вивчають бойові мистецтва сумські козаки-характерники. Але водночас Січ діє і як садиба сільського зеленого туризму, протягом року гостинно приймаючи туристів, охочих до комфортного відпочинку з українським колоритом.
Ця садиба, оцей проект, який ми зараз реалізуємо, це є тут три в одному, я вибачаюсь. Це і садиба сільського зеленого туризму, бо це є колиска відродження, розумієте, наших традицій, бо більш, ну, ви ж розумієте, села пусті. Далі, вона виконує функцію фактичної січі, бо ми її будуємо за принципом січі у всіх напрямках, і побудови, і побуту, зрозуміли, так, і звичаю.
Місцевість тут і справді казкова. Грунівська Січ розташована посеред великої лісової галявини просто над річкою Псел, що бере свої витоки всього за 20 кілометрів звідси. Поруч є цілюще джерело, дбайливо розчищене козаками. Грунівці стверджують, що у давнину на місці цієї січі було поселення. На це вказують давні дуби, які ніби обрамлюють місцевість та вказують на джерело, а більше ніде у довколишньому лісі не трапляються. Очевидно, що дерева були висаджені за давнім звичаєм для означення меж певної території. На Січі є усе необхідне для приємного і повноцінного проживання, починаючи від електрики і закінчуючи пасікою та справжньою українською лазнею. Одна з головних принад Грунівської січі – це доглянуті та стрункі коні. Кожен охочий може освоїти ази кінної їзди, познайомитися з цими благородними тваринами поближче. Звісно, у супроводі уважного та досвідченого інструктора.
Неймовірні враження, лагідний, слухняний, прекрасний друг. Буквально за кілька кроків від Грунівської галявини Лиса гора. Для місцевих мешканців це місце сили. Старожили вірять, що не лише молитва, а й саме перебування на горі має особливий вплив на здоров'я тілесне та духовне. А ще розповідають дивовижну історію про дівчину, котра не могла мати дітей, але після молитви на цьому місці видужала. Можливо, саме тому на цій горі полюбляють зупинятися ті, хто приїздить на Січ із наметами. Попри те, що можна оселитися в одному із 7 затишних будиночків, тут контакт із природою справді унікальний. Проводити час у Грунівській Січі можна дуже активно, адже є можливість вирушити у сплави на байдарках і велоподорожі мальовничими околицями, займатися оздоровчими вправами на свіжому повітрі, прогулятися до крейдяного урвища або скористатися лазанками по деревах. Словом, ідеальний відпочинок від метушні мегаполісів та офісної рутини.
І до себе запрошуємо всіх людей, які мають гонор, які бажають сучасним стандартам, яким чином, як кажуть, кинуть виклик і вернутися до нашого коріння, прислухатися матінки землі, прислухатися наших батьків, дідусів, бабусів, ну то є там правда. І в цьому наша сила буде, і в цьому буде відродження нашої землі, культури, України як держави. Тому що саме головне – це розуміння, що це твоя земля, що ти мусиш бути сильний духом, здоровий і не забивати собі голову тим, що не потрібно, ще я вибачаюсь, а зрозуміти спочатку те, що треба робити, як треба харчуватися, як треба спілкуватися.
Спілкуватися у Грунівській Січі і справді приємно, та й є із ким. Етнолог Олена із Полтавщини тут уперше, але впевнена, що не востаннє. У себе в Опішні вона також має садибу сільського зеленого туризму, тому приїхала не лише себе показати, а й на людей подивитися.
Я особисто спілкуюся дуже багато з сумчанами, я дуже вражена такою, знаєте, щедротами душі сумчан, такі розумні, відкриті люди, добрі. Багато чого мені розказують про ваш край. Я тут це насправді почуваю як серед своїх. Тут всі свої. Сумська земля, вона, слава Богу, приймає добре, хліб дуже смачний, водичка цілюща, все дуже добре.
Втім, такі благодатні природні ресурси як на Сумщині, так і на рідній Полтавщині, на думку Олени, можна використовувати значно ефективніше.
У нас це все тільки починається, але ми в цьому напрямку рухаємося вже, рухаємося, вже людям говоримо, є сільський туризм зелений, принаджуйте туристів, запрошуйте в свою хатину, готуйте традиційну страву, вдягайте традиційне вбрання, хизуйтеся тим, чим вмієте ви, ну, там, приміром, бринза, бринза, вино, вино, вареник, вареник, вишиваєте, будь ласка, гончаруєте вперед, є чим похизуватися. Те самісіньке в Сумщині. Я спостерігаю, що у нас благодатний клімат, у нас благодатні землі, можна оздоровлювати всю Україну і не тільки і пів Європи, якби ми тільки того хотіли.
Садиба Грунівська Січ – ідеальне місце для проведення різноманітних заходів. До прикладу, всередині літа тут минув фестиваль психології і творчості «Кульбаба». А зовсім нещодавно відбувся фестиваль народної творчості «Сіновал».
Найважче було знайти місце, де це все проводити. І це була проблема, яку треба було вирішити швидко, тому що вже треба було робити певні оголошення, кудись людей запрошувати. І проходив фестиваль «Кульбаба» психологічної творчості. Ми приїхали туди як гості і побачили там таке чудове місцину Грунівську Січ.
Ярмарок народних майстрів, захопливі майстер-класи, козацькі забави та інші розваги вкупі із численними принадами садиби. Учасникам і гостям фестивалю занять і вражень вистачило на 3 дні.
Я запрошувала зазвичай сумських майстрів, нас їх дуже багато, проходили фести, і я знайомилася з багатьма. У нас дуже гарний був сумський майстер, який займається шкірою, він вирізає по шкірі, дуже гарні прикраси виходять. А з Харкова до нас приїхав коваль, і це була знахідка.
Один із найяскравіших майстер-класів із виготовлення ляльки-мотанки, який проводила полтавчанка Олена Щербань. Традиційна лялька, виготовлена із тканини і ниток, це один із найдавніших українських символів, водночас і іграшка, й оберіг. У різні часи в неї вкладали різний зміст. Здавна мотанки дарувалися молодим на весілля, а жінки, які хотіли мати дітей, робили собі таких ляльок і гралися ними. Вагітні ж клали лялечку до колиски, щоб майбутня дитинка була здорова та спокійна. А коли малеча підростала, це була її перша іграшка. Подібні ляльки поширені у багатьох регіонах не лише України, а й світу. Присутня у виготовленні ляльки спіраль, коли змотується тканина для голови і тулуба, це символ нескінченності буття, родючості та нового народження.
Отакі тканинки ми беремо і по колу отак змотуємо. Лялька, мотанка. Не крутанка, не шкрябанка, не дряпанка. Ось приблизно так. Все по колу. Кров по колу, енергії по колу, планети по колу.
Тепер, коли голівка готова, за таким самим принципом виготовляємо і тулуб. Все це охайно закріплюємо нитками.
Коли ми заховаємо сюди голову, сюди тулубець, ми потім, у нас є ниточки, ми цими кольоровими ниточками малюємо, як я кажу, вишиваємо обличчя.
Етнологи вважають, що традиція виготовлення ляльки-мотанки без обличчя або з хрестом замість нього походить іще зі скіфських часів. Чому ж такий незвичний образ мотанки, без очей, без інших рис людини? У давнину вірили, що зображення на ляльці людської подоби потривожить душі померлих, відкриє портал із потойбічного світу у цей. Також вірили, що лялька із лицем може прив'язати до себе часточку душі дитини, а от енергетично нейтральна лялька навпаки дає малюкам можливість фантазувати та уявляти її обличчя по-своєму. Традиційно голову іграшки обмотували кольоровими нитками хрест-навхрест, аби у центрі вийшов охайний симетричний квадрат.
Оця вертикаль означає чоловік, він, стержень, а оця горизонталь, вона означає вона. Символ матеріального світу, жінка. Де є він, вона, там є перехрещення, утворюється такий хрестик. Найдавніший символ, орнамент, декор наших предків. Це найперший орнамент, який ставила первісна людина ще на якомусь камені там, чи на поверхні землі. Але ми використовуємо різнокольорові ниточки, виходить такий, красивий декор.
Крім того, хрест є солярним символом, тож прикрашена ним мотанка ще й уособлює продовження роду.
Моя лялька-мотанка, вона для гри дітям призначена і для прикраси інтер'єру. Більш інших функцій вона не виконує, але підмічено, що хто зробить ляльку-мотанку зі мною, впродовж року в родині з'явиться малюк. І це не байка, це дійсна правда. Ось, приміром, біля мене сидить Валерія, а у неї скоро буде сестричка.
Маленька Валерія зізнається, що їй дуже цікаво робити ляльки-мотанки. Створену власноруч іграшку вона подарує мамі.
Это будет красиво для дома. Дальше это интересно делать. Просто очень красиво.
Ну як тут встояти і не спробувати зробити красуню лялечку власноруч? Ось таку ляльку-мотанку без голки та без жодного вузлика зробити, виявляється, не так і просто. Спочатку тканину змотуємо, потім обгортаємо ниточками, а тоді прикрашаємо хусточкою і стрічками. Виходить така іграшка та оберіг. Майстер-класи з виготовлення мотанок проходять на фестивалі 3 дні у режимі нон-стоп, адже гостинна галявинка пані Олени приваблює погляди ще здалеку. Втім, майстриня не втомлюється від потоку охочих.
Я як етнолог, як, ну, скажімо так, професійний науковець, я багато чого досліджую етнографічного, там, побутового, весільного. Я не досліджую ляльку-мотанку. Це моя нірвана, це моя гра. Я ще теж маленька і теж граюся в ляльки.
А тим часом на сіновалі тривають ігри для справжніх чоловіків. Козаки тренуються зі списами, луками та ножами. Адже Січ – це не просто назва, а справжній спосіб устрою. Отаман сумського осередку характерництва Вакула на вірному конику демонструє різноманітні трюки та власну вправність зі зброєю. Є у козаків і молодші учні – джури. Вони також опановують зброю та верхову їзду, вивчають козацькі звичаї та вчаться витривалості в непростих умовах козацького побуту.
Ми на сьогоднішній день намагаємося, вже проводимо тренування в місті Суми, створили пілотний проєкт дитяча козацька лицарська школа, провели таборування, майже чоловік 150 ми через себе провели, і батьки нам запропонували, а можна, щоб тут діти побули? Так, а ми оскільки тут живемо, ми тут і живемо, бо намагаємося зберегти такий автентичний спосіб життя.
Козацька наука не лише для чоловіків. Як оздоровчий комплекс вправ, бойове мистецтво минулого чудово працює і зараз, та ще й для будь-якого віку та статі.
Це система, інституція педагогіки, є розуміння козацької педагогіки. І є рівні чи напрямки оздоровчі, це для всіх, для вас, для нас, для маленьких, для бабусь, для діточок, все. Оздоровчий напрямок, він загальний для того, щоб розуміти харчування, мислення, трохи там якісь фізичних вправ. Ну, дуже багато обрядовості, той, якої ми знаходимо, долучаємо.
Одна з найважливіших передумов здорового способу життя, яке культивують мешканці Грунівської Січі, це поживне та корисне харчування. Традиційні українські страви тут готують з екологічно чистих продуктів і на джерельній воді. Родзинкою фестивалю «Сіновал» була обрядова весільна качана каша, яку традиційно готували на Полтавщині.
Ось вона якраз у нас кипить в казані. Ми накачали каші разом з людьми, вони на мене всі дивилися, хто хотів, брав участь. Ну, хто пасивно, хто активно. Вона називається каша качана, бо ми її качали в мисці. Кожну пшонину ми замотували в тісто. Кожну пшонину 88 разів.
Аромат качаної каші заполонив усю галявину, як натяк на те, що бої боями, а обід за розкладом.
Господар сказав, що дуже смачно, але, люденька добрі, насправді така каша не смачною не буває. Яєчка, борошенце, пшінце, доклад смачний, тому і каша смачна.
Ну, цю кашу ще не кожен зробить на сьогоднішній день.
Навчимо кожного, навчимо кожного, навчимо кожного.
Якщо можна, скажіть, а, Оленочка, ну цю кашу де більше зараз роблять? На Сумщині такого немає.
Вона поширена в Полтавщині, у вас немає. Пригощали ж весільних гостей, аби смачно було.
Так це наречена її робила чи ні?
Наречена не завжди могла. Робила якась її Молодиця якась дорідня, доладня, господиня якась, сусідка, хрещена. Молодій було ніколи. Вона запрошувала з дружками на гостину до себе на весілля і свекрусі рушниками прикрашала хату. Молода не могла її робити. І вона молоділа, вона вже молоділа. Що ж вона буде свій псувати манікюр і так далі.
Якщо навчимося таку кашу робити, то в нас буде багато весіль, так чи ні?
І весіль, і дітей. А це головне.
Це чудово.
Спочатку весілля, потім діти. І ця каша, вона сприяє здоров'ю, весіллям і потім дітям.
І нам пощастило скуштувати обрядової качаної каші. Кожну зернинку цієї каші турботливі руки господині обкачали у борошні та яєчку. Вийшло дуже смачно. Зараз спробуємо. Зовсім скоро, а саме 10-11 жовтня у Грунівській Січі відбудеться всеукраїнський етнофест-квест «Грунівський Січеслав», присвячений першій річниці заснування садиби. Організатори обіцяють чимало нового та цікавого. Зокрема, під час заходу планують відтворити традиційне українське весілля за сумськими звичаями. І, звісно, який же фестиваль без частувань, ярмарку та майстер-класів.
На самому фестивалі ми будемо проводити старовинний обряд слобожанський весільний. Люди зможуть прийняти участь, будуть розписані ролі, і також люди зможуть поринути у цю атмосферу, побачити, як це все відбувалося, як це все було цікаво. І також зазвичай вже традиційні будуть наші ігри, розваги.
Садиба Грунівська Січ разом із селом Грунівка – це далеко не єдина маловідома широкому загалу принада Краснопільщини. Село Могриця, де вже 15 років поспіль проводиться фестиваль ленд-арту, розташоване неподалік з іншого боку річки Псел. Саме туди ми помандруємо наступного разу. Залишайтеся із нами. Це була програма «Сумщина Incognita» та її ведуча Ольга Ковалевська. До зустрічі!